Доброго дня, дітки! Всі сідайте тихо, діти. Домовляємось не шуміти, чітко в лад відповідати, на занятті не дрімати. Малята, сьогодні ми з вами пограємо зі словами. Перша гра «Назви предмет». Що це, дітки? Так, це літак. А це що? Це стіл. Що це, малята? Олівці. А це що? Комп'ютер. Що це? Це дім. Що це, малята? Це телефон. А це що? Це іграшки. А що це? Так, дітки, це книга. Дітки, слова, які називають предмети або явища природи, відповідають на питання «що?». Тепер спробуємо відгадати, хто це? Хто це, дітки? Це лікар. А хто це? Це дівчинка. А це хто? Звичайно, це собака. А це хто? Так, це лисиця. А хто це? Це корова. Ну, а це хто? Так, це качка. Отже, малята, слова, які називають живі істоти, відповідають на питання «хто?». Пограємо ще. Відгадайте загадки. Сама себе ледь не ковтнула морська розбійниця.
Акула, молодці, малятка! Хоча у нім багато дір, без них не буде смачним. Звісно, сир. Їсть капусточку щодня довговухе зайченя. Світить у віконце не ліхтар, а сонце, розумнички. Вкинем рибку і петрушку, щоб була смачненька юшка. А тепер, малята, поставте, будь ласка, питання до слів відгадок. Хто? Акула. Що? Сонце. Хто? Зайчик. Що? Сир. Що? Юшка. Наступна гра з цеглинками. Малятка, я називатиму вам слова, а ви показуватимете мені цеглинку кольору червоного або жовтого. Якщо слова відповідають на питання «хто?», ви будете показувати мені червону цеглинку. А якщо слова відповідатимуть на питання «що?», жовту цеглинку. Готові? Тож починаємо. Дитина. Річка. Лінійка. Вовк. Лисиця. Рюкзак.
Комп'ютер. Птах. Хмари. Вітер. Риба. Молодці, малята! Наступна гра «Рибка пливе». Подивіться, які гарні рибки. І кожна рибка пливе в різну сторону. Вліво, вправо, вниз, вгору. Вам треба з'єднати рибку з відповідним напрямом стрілочки та розказати, куди пливе рибка. Перевіримо. Рибка пливе вгору. Рибка пливе вниз. Рибка пливе вліво. Рибка пливе вправо. До нових зустрічей, малята! До побачення!